Триває програма «Велика країна». До розмови з гостею нашої студії, російської опозиціонерки Ольги Курносової, ми повернемося, друзі, вже за кілька хвилин. А зараз порушимо ще одну важливу для українців тему. Спробуємо разом з іще одним учасником нашої програми дати відповідь на непросте запитання, чому вісімдесят п'ять відсотків отримувачів субсидій будуть винні державі сорок мільярдів гривень. Ну, а спробує дати відповідь на це запитання Вадим Хабібуллін, правозахисник, голова Київської обласної колегії адвокатів. Пане Вадиме, добрий день вам.
Вітаю вас, добрий день.
Пане Вадиме, мене звати Віталій Науменко. Спілкування в телефонному режимі, конкретні короткі питання і просив би максимально лаконічні відповіді. Не встигли ми, українці, потішитися з того, що нічого страшного підвищення тарифів немає, тому що він, уряд, покриватиме всі наші збитки, витрати субсидіями, як одразу пройшла сенсаційна інформація.
Пробую.
Зараз ви роз'ясните, чому вона сенсаційна в лапках або в дужках, за те, що за субсидії можуть і розпочати, я не кажу кримінальні, але переслідування, штрафувати і так далі. В чому тут, як казав Горбачов, собака порилась?
Е, ну, справа в тому, що е, постанова е, уряду, е, вона в лютому місяці оприлюднена, і субсидії набирали чинності з першого травня. Е, я, як лідер Нової солідарної України, звернувся особисто до уряду, до Міністерства соціальної політики негайно прибрати норму в декларації, де зазначено було неповні відомості, тобто так названі помилкові. Це коли людина щось е, помилилась, навіть зап'яту не там поставила, чи е, помилилась в пенсії, не тисячу гривень написала дев'ятсот дев'яносто дев'ять, то е, уряд має потім можливість через півроку рік забрати у цій людини цю суму субсидій в подвійному розмірі. Е, в абсолютних цифрах це зрозуміло. Уряд виділив на це двадцять п'ять мільярдів на рік, тобто е, біля двох мільярдів е, на місяць. І якщо ми виходимо з сенсаційної новини, яку зараз ховають на сайті Міністерства соціальної політики, у нас є роздруківка, там було зазначено, що лише п'ятнадцять відсотків людей подали правильно. Інші вісімдесят п'ять відсотків, ми розуміємо, що подали неправильно, неповно, і тому вони наражаються на небезпеку в майбутньому, найближчі півроку рік, отримати вимоги, відповідно, чи кримінальні провадження за підробку документів і вимоги про повернення в подвійному розмірі. А це вже тільки за червень, якщо ми виходимо з презумпції два мільярди на місяць, вісімдесят п'ять відсотків це один і сім мільярда, і повернути в подвійному розмірі три-чотири мільярда Напевно, уряд заклав можливість пограбувати людей на цю суму.
Зрозуміло. Пане Вадиме, ну, ви спростовуєте один з найпозитивніших міфів про те, що Україна – це країна суцільної грамотності. вісімдесят п'ять відсотків людей, які заповнювали оці от бланки з субсидіями, виявляється, або не вміють читати, або не, неуважно читають, або думають про щось інше, заповнюючи дуже...
Ні, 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 мова взагалі не про це. Мається на увазі, що, на наш погляд, субсидія – це дійсно міф і пастка. І якщо це називалась би спрощена система, то уряд мав би від людини зажадати отримати тільки три складові. Перше, від вас, від мене, від наших слухачів, від наших співвітчизників, прізвище, ім'я по батькові, рік народження і ідентифікаційний код. Все, точка. Для чого маємо ми тримати всі державні органи, які не можуть це самі перевірити? Уряд заклав спеціально цю проблему, щоб люди самі заповнювали суми. Наприклад, пенсіонер записав, що сьогодні йому поштарка принесла дев'ятсот гривень пенсії. А в пенсійному фонді рахується, що він е, цю пенсію, наприклад, отримає дев'ятсот одну гривню. Це не повні дані, не повні. Людина вже має повернути в подвійному розмірі? Має. Ми просили уряд цю норму скасувати, скасувати до набрання чинності. Уряд відмовив нам, проігнорував і зараз хоче внести в, восени зміни до цієї постанови. Але за травень, червень, липень, серпень вже люди мають бути винними, ну, це практично, ми ж рахували сімнадцять мільярдів. По один і сім за чотири місяці вісім помножене на два, майже сімнадцять мільярдів гривень. І саме для цього уряд зараз ем, приховано готує законопроект про приватних виконавців, так названих приватних бандитів. І ми думаємо, що, на жаль, цими боргами за півроку рік будуть займатися не держава, щоб ніхто не сказав, що ми грабуємо людей, а саме приватні виконавці, приватні бандити. У нас будуть відбирати за ці субсидії майно, квартири, нерухомість, землі, авто і так далі. А хто, вибачте, самий незахищений? Це ж зрозуміло, що е, пенсіонери, це небагаті дуже сім'ї, вони не зможуть ані наймати адвокатів для захисту, ані звертатись до юристів, тому що, наголошую, проблема субсидій сьогодні, яка розпіарена урядом, вона стосується начебто всіх, мене, вас, наших слухачів, наших співвітчизників. А коли прийдуть у нас щось відбирати, то будуть відбирати у кожного окремо. В кожному селі, в кожному районі, в кожному будинку.
Обов'язково запросимо вас до студії і продовжимо обговорення цієї важливої неоднозначної теми.
От про що мова.
Дякуємо вам, пане Вадиме. Нагадаю вам, друзі, Вадим Хабібуллін, правозахисник, голова Київської обласної колегії адвокатів.